Між ними виникла суперечка, яка згодом переросла в отримання, нанесення між ними тілесних ушкоджень. Це проста конфліктна ситуація, яка часто виникає між різними людьми. Зараз ситуація вся контрольована, всі особи, всі учасники інциденту знаходяться в Луцькому міському відділі поліції. Вирішується питання щодо порушення кримінального провадження за ознаками статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Ситуація буде з'ясована, потім буде прийнято процесуальне рішення.
Я всі пояснення дам через два дня, але я єдине, що можу сказати, що цей весь конфлікт, який відбувся, це пов'язано з побиттям наших активістів в четвер ночі двоїх. І погроз ще деяким членам, які атестаційної комісії, і людей, які причетні до цього. Поки я ніяких коментарів не дам, дам через два дня. Ми як самооборона дамо коментарі по цьому всьому, по цій ситуації, яка була і сьогодні, і три дня назад. Дякую.
Я прийшов на зупинку, мав їхати на зустріч. Під'їхала машина, невідома мені. Вийшло, вийшов звідти чоловік, от, і перейшов через дорогу, почав звинувачувати мене в тому, що я винен йому гроші і побив якусь машину, начебто. От, я сказав, що я його не знаю, от, він представився, він сказав, що він якийсь громадський там, діяч. Я кажу, для чого ви ходите за мною, за мною їздите? Намагався відібрати мене телефон, коли я дзвонив в поліцію. Першу агресію проявляв сам Сергій, громадський цей діяч. Пізніше, після чого він і мені наніс удар.